Доброго ранку всім, хто до нас завітав!
Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Сподіваюсь, всі здогадались, що ми будемо сьогодні малювати? Так, нашу планету Земля. А допоможе нам в цьому один із корисних мінералів – сіль.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, сіль, ложка, клей, пензлик для клею, кругла тарілочка, простий олівець, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою, таця. Починаємо працювати. За допомогою тарілочки і олівця намалюйте на папері круг. Це форма нашої планети. Далі нанесіть клей. За допомогою ложечки засипте всю поверхню круга сіллю. Добре притисніть долонькою сіль до клею. Обережно зсипте зайву сіль в тацю. Залиште роботу на кілька годин просохнути. Ось наша основа і висохла, тож починаємо малювати. Якщо на нашу планету поглянути з космосу, ми побачимо багато зеленого кольору. Це зелені ліси, легені планети. Багато коричневого і жовтого. Це континенти і гори. Але найбільше на нашій планеті блакитного кольору. Це вода, океани і моря, ріки і озера. Наша робота готова. Залишимо її на кілька годин добре просохнути. Ось такою неймовірною, блакитно-вродливою ми намалювали нашу планету.
Сподобалось малювати з сіллю? З нетерпінням чекаємо фото ваших робіт. До нових зустрічей!